Друзі, слава нашому Богу! Я дуже дякую нашого Господа за таку можливість бути у вас в зібранні. Ми благословили діток, але, знаєте, стою на молитві, і така приходить думка, що усі присутні тут, на цьому місці, є діти Божі. Ми також є діти Божі, ми також є тими, хто зростає, хто намагається бути, будемо так казати, в належному стані перед своїм батьком, так як дітки, які ось щойно були перед нами, вони <clears throat> зростають в сім'ях. Вони всі різні, вони, знаєте, різні за характерами. Так само і ми у Домі Божому всі різні. І Господь, саме головне, нас усіх вміщає. Ми, можливо, можемо не вмістити по якійсь причині один одного, чи настрою немає, чи щось, знаєте, якась така бентежність в серці. Чомусь, можливо, можемо, знаєте, так іноді ставитися один до одного. Але Господь завжди благий, добрий і милосердний до нас, як люблячий батько, слава йому. Я хочу прочитати також для того, щоб ми отримали благословення, <clears throat> Слово Боже. Ви знаєте, останнім часом, друзі, ну, особисто так скажу про себе, чомусь приходить на серце читати книгу псалмів. Знаєте, в мирний час, коли не було війни, іноді більше так якось приходилось читати про війни, які вів ізраїльський народ, де, знаєте, там такі відбувалися події занадто потужні, от, про битви всілякі, які написані в Старому Заповіті. А зараз чомусь Господь, знаєте, так особливо побуджує читати книгу псалмів. І ви знаєте, я отримую велике таке благословіння і натхнення. Зараз, в даний час, чомусь, я ж кажу, іменно в мені, якось так, знаєте, ну, трішечки важко знаходити натхнення.
Для того, щоб, знаєте, в цих буремних таких подіях знаходити прямий шлях, щоб дивитися прямо і бачити Господа перед собою. І знаєте, в цьому особливо допомагає книга Псалмів. Цар Давид, ви знаєте, персонаж дуже такий чудовий, прекрасний. Цар, який в свій час догодив Богу, будучи на такій посаді. І читаючи його псалми, приходить натхнення, приходить, знаєте, такий стан, в якому ти бажаєш шукати Господа, в якому всі ті, будемо так казати, інформаційні такі моменти, які сьогодні намагаються давити на християнина. Хоча ми розуміємо, що ми живемо в тілі, ми переживаємо дуже, знаєте, тяжкий період. Але Господь через книгу Псалмів, через царя Давида говорить мені і вам, що сама основна наша, будемо так казати, скеля і захист – це є Господь. Книга Псалмів, 25-й псалом, з 8 вірша написано такі слова, я так вибірково почитаю, друзі, для нашого натхнення, для нашого такого, знаєте, ободрення. Господь добрий і праведний, тому вказує грішникам вірну дорогу. Він провадить покірливих у справедливості і навчає своїх шляхів смирення. Усі Господні дороги – це милосердя і вірність щодо тих, котрі дотримуються Його заповіту і Його свідчень. Ви знаєте, друзі, дійсно сьогодні Господь, Він звертає нашу увагу, щоб ми якомога глибше і якомога ширше, знаєте, сьогодні своїм серцем, знаєте, поринули у Святе Письмо. І особливо тут цар Давид каже, що Господь, ну тобто він приводить всі риси, які притаманні Богу. Сьогодні людина може, знаєте, по-іншому ставитися до Слова Божого. Сьогодні важко, можливо, розмовляти з невіруючими людьми.
ті, які, знаєте, нас оточують, які приходять вже звідти, знаєте, з військових дій, і з ними в деяких моментах, можливо, легше, тому що багато свідчень людина може привести, і ти можеш, знаєте, так, порадіти, що Бог зберіг життя, що Бог допоміг. А іноді сусідові, який, знаєте, в такий мирний час, що якось ставився до тебе, будемо так казати, стримано або по-доброму, зараз може змінитися ситуація, але Господь, Він є незмінний, Він є добрий до всіх. І ми сьогодні не повинні, знаєте, друзі, змінювати своє ставлення або якось закриватися від людей. Господь, Він, написано, як тут було сказано, що усі дороги – це милосердя і вірність щодо тих, це 10 вірш, котрі дотримуються Його заповіту і Його свідчень. Дійсно, Господь сьогодні посилає багато свідчень у наше життя. Я пам'ятаю одне, знаєте, таке свідчення в моєму житті, їх було багато, але одне розкажу, що коли мені було трішечки важко, коли, знаєте, були і фінансові такі проблеми. Одного разу я з роботи <clears throat> їхав на обідній перерві в банк, щоб <clears throat> проплатити там кредит по машині. От, всі на роботі і так взагалі брали машини, це були нульові роки, от, 2008 рік. І знаєте, так якось ти отримав щось, але тобі треба за це платити. І коли ти платиш і заробляєш, платиш, то деякі речі чомусь приводять нам дають такий смуток. І одного разу я, повертаючись уже, знаєте, поговоривши з банківським працівником, повертаючись уже на роботу, їхав на велосипеді. І знаєте, такий якийсь стан, ну, нехороший такий, знаєте, трошечки такий засмучений, пригнічений. Але, знаєте, я так їду по цій алеї, які на роботу їду, і так, ну, така невелика швидкість. І ви знаєте, по тій алеї я їздив на роботу постійно. Но того дня я їхав там так під горбок, а потім вже ти їдеш з горбочка, котишся. І я так котюся, знаєте, в такому трошечки задумчивому такому стані. І мій погляд, він, знаєте, падає на дорогу. І на дорозі написані такі слова.
Написано моє ім'я, мене звати Сергій. Написано: «Сергій, я люблю тебе». Ви знаєте, я потім їхав з роботи, мені було цікаво побачити ті слова, хто їх написав. Но їдучи назад, я їх вже не побачив. Їх не було. Було, знаєте, так щось, а було так написано, ну, як крейдою, знаєте, хтось написав: «Сергій, я люблю тебе». І знаєте, коли я проїхав ці слова, мій стан зовсім змінився. Не було вже того смутку, не було вже того, знаєте, такого стану пригніченого. Я просто радів і славив Бога, що Господь, Він ніколи нас не залишає. І свою турботу подає нам повсякчасно. І завдяки Його турботі, милості, ми сьогодні на цьому місці, слава Богу нашому. Хоча долаємо дуже, знаєте, такі незручні, дуже такі тяжкі іноді дороги, щоб прибути на це місце. І я думаю, ви також порівнювали свій стан, можливо, до і після служіння. Коли ти приходиш, знаєте, і в тебе є якісь такі, знаєте, можливо, такий стан, ти бажаєш щось отримати від Бога. В тебе стан очікування. А коли проходить зібрання десь всередині, або при молитві, або при співі псалмів, ти відчуваєш, що Господь говорить до тебе. Псалмоспівець Давид, він дуже це відчував. Він розумів, що тільки в Бозі, тільки в Його присутності, да, ми можемо це зробити і вдома. Але ви знаєте, коли загальна молитва, і твій дух, він, можливо, пригнічений, чимось збентежений, чимось ти розстроєний, але загальна молитва і слово від Господа, воно потішає, воно тебе окриляє і дає тобі велику силу і той потенціал, який ти потім вже, можливо, несеш в свою сім'ю, на роботу, можеш поділитися з сусідом своїм. Далі написано такі слова, дуже, знаєте, такі, які бодрять наш дух.
Серед усього, що може статися, <clears throat> написано 27-й псалом, з першого віршика написано: «Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятися?» Ви знаєте, сьогодні, друзі, дійсно буває лячно. Буває лячно вночі, буває лячно днем. Минулої ночі над нашим містом літали шахеди. Я не знаю, чи у вас було гучно, але у нас було дуже гучно. Ми живемо, місто над Бугом, так як і у вас. Але наша електростанція, вона не дає спокою. Вона не дає спокою. І постійно люди знаходяться в такому лячному стані. Але Господь запевняє нас і каже, що через псалмоспівця Давида, що Господь моє світло, моє спасіння, кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись? І далі він перераховує ситуації, в яких він може навіть потрапити. І ми читаємо на сторінках Старого Заповіту, що Давид потрапляв в дуже небезпечні ситуації, де життя було під загрозою, де сім'я була під загрозою, де навіть друзі були під загрозою. <clears throat> Але він говорить, що я не буду лякатись і не буду боятись. <clears throat> Коли підуть, каже він, на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться й попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. <clears throat> Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Отакі речі він переніс і відчув на собі. Все було в його житті. І війни були, все було, і вороги оточували. Навіть, як я вже перераховував, що і в сім'ї були такі моменти, що треба було зберігати своє життя і тікати. Але він каже, що навіть що це все, якщо відбувається в моєму житті, то я все рівно буду покладати свою надію на Господа. Далі написано, що він просить тільки одного, не багато, не другого, не третього, але каже, я прошу тільки одного.
І в Господа одного, одного прошу я в Господа, і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі. Ви знаєте, друзі, іноді, я відчував на собі, да? І приходить така, іноді буває лукава думка, що от ходиш ти постійно, от ти відвідуєш це богослужіння, ну і що з того? Все якби регламент, все якби формально, все якби так буденно. Але ви знаєте, Давид він каже, що я прошу одного, прошу одного і до одного тільки прагну, щоб перебувати мені в домі Господньому. І ви знаєте, коли я так почав розмірковувати, в чому привілей і в чому, знаєте, таке багатство, збагачення, що ти навіть ось тут сидиш. Хтось, можливо, сьогодні не зміг, навіть якщо і хотів бути на цьому місці, він не зміг бути по деяким причинам. Хтось, можливо, в інший, на наступне служіння не попаде. Але поки ти ось тут, брате і сестро, дякуй Бога, що ти можеш бути серед народа Божого, що ти можеш бачити брата та сестру, того, хто теж іде в Царство Небесне, хто має таку саму думку, щоб подякувати Бога за ранок, за день, щоб заспівати йому пісню, щоб, як я вже казав, отримати те натхнення, якого так не вистачає у нашому житті. Тому що ворог він не спить, ми всі це прекрасно знаємо. І далі він, знаєте, з такою насолодою він додає, чому він бажає бути в Домі Божому, і що він тут отримує, що він хоче бачити ось тут, що він хоче мати на місці, де слава Божа перебуває. Він говорить такі слова. Аби протягом усього мого життя я міг перебувати в Господньому домі. Це четвертий віршик. Оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Як не вистачає дійсно, друзі, іноді часу віддатися роздумам, віддатися тому прагненню, що Господь бажає, щоб серце відкрилося і дійсно, знаєте, поринути в ті роздуми, поринути в те і згадати, що Господь зробив в твоєму і моєму житті. І як написано, щоб ми подивилися на глибину того рва, з якого Господь нас підняв, і на велич того п'єдестала, на який Він нас поставив, тому що ворог, він завжди, знаєте, хоче принизити, хоче умалити те, хто ми є, що ми маємо, так як церква, так як особисто кожен, як я вже казав, кожна дитина перед ним. Що ми маємо і що ми отримали в нашому Бозі через нашого Господа Ісуса Христа. Що сьогодні ми відкуплені, що сьогодні ми прощені, що сьогодні ми освячуємося, як святі по праву мати це освячення від Господнього Слова, оглядати ту красу і велич Божої слави, в яку нас Бог уводить повсякчасно, і роздаватися роздумам в Його храмі. І далі він додає, адже він сховає мене в своєму наметі в день недолі, він сховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертву з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господу. Почуй, Господи, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло, шукайте мого обличчя, тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. І дійсно, коли приходить оте Боже натхнення, коли ти входиш в присутність Божу, ти чуєш багато речей від Господа. Ми пам'ятаємо, як люди, які попадали, в оточення Божого народу, з ними траплялися неймовірні речі. Вони починали пророкувати, вони починали говорити, знаєте, з бадьорістю, з натхненням і такою, знаєте, наснагою Слово Боже. І тому інші речі, які, будемо так казати, непритаманні людям цього світу, і навіть непритаманні людям, які ніби вірують, але, знаєте, в такому холодному стані ці речі непритаманні. Тому давайте, друзі, ми будемо і далі слухняні нашому Господу. Завжди, знаєте, так сказати, потребувати того натхнення, шукати того натхнення і шукати тої близості з нашим Господом Ісусом Христом. А Йому за все слава і хвала. Амінь.